Коротше, всім здорово, сьогодні ми будемо грати на п'ятій карті в штурм дуо проти сквадів. Ну, вообще, получився ролик вообще ідеальний, тому обов'язково не забудь нажати лайкос, підписатися і все, імба, погнали. Запускаємося з рандомами, щоб швидше запускало, і біжимо зразу на поїзд, тому що він найближче до нас.
Я тебя поздравляю.
Пошукаємо трохи кейсів, цих от, лута трохи.
У нас ни хаешек, ничего нема, мы там ничего не сделаем.
Може будуть трупіки. Може тут трупік хаєшка буде? Ні, нема хаєшка. Ну, коротше, шукаємо зараз хаєшка, може знайдемо. У нас, до речі, тіп спереду зараз.
А не, ще й бот живий. Ну да.
Я йому зараз закидую дим. Може, якось відволічу його.
Бессмысленно я сюда шел. Я не знаю, что тебе там делать. У меня граник. О, у меня петух є целый.
Ну, спереду, типу, я нічого не зроблю. Фул шість.
Прям на, на мотоциклу?
Він мене пушить, зачекає.
Вибігай на улицу ко мне сюди, щоб я тебе бачив. Я тебе не бачу.
Він тут. Стрибнув вниз. Я біжу. Четвертий біжить трупіка лутати.
Він наверху.
<laughs> Четвертого в нок дали.
Він тебе шукає.
Пробуй його закрити. Хорош. Хорош. М, шлем, рюкзак.
Ага, да я залутаюсь.
Трохи, м, трохи фіолки, ну, в принципі, норм. І біжимо, почекаємо зараз тут трупіка. Бронік, шлем, імба. Лутаємо швидко і все, фактично ми вже підняли з першої катки до фул шість на штурмі, так що імба.
О, лутайся. Пятый шлем.
Ну, за це точно можна лайкос вліпити.
Возьмем.
Ще плюс штучка, шістдесят випало на вісімсот вісімдесят тисяч, нормально. Йдемо на канатку зараз, прочекаємо школу. Може бос вбитий, можна буде залутати. Ні, бос не вбитий, тому ми зараз його вбиваємо.
Сейчас, подожди. Я понял.
Гроза, рюкзак, юмп, шлем і бронік.
О, нифига себе.
Ну, дефолт.
Походу моя. У меня нема, у меня петух целый, но патрон нема.
Швидко лутаємо і біжимо в Радік.
Дай мне патрон на семерок. Боты кошмарят.
Зараз заберемо решку швидко. Збираємо цю фіолку і біжимо далі.
У нас тіпи тут підходять. Вроді фул пак.
Тихо, тихо. Сейчас хаешечки будем прогревать.
Хорошо.
Смашненные. Ё-моё, сколько их там. Прикинь, мы их закроем.
Хорошо.
Коротше, чекаємо їх тут. Я починаю гріти хаєшку зараз.
Это еще лучше.
Тіп пушить. Ні. Другий пушить. Ластовий тіп.
Ishama, давай. Тащи. Хаешку грей, чи молики раскидай. Накидай молика вообще.
Зараз залетить. Імба.
Хорош. Так я знаю, лоха.
Спершу у нас е, Радік випав.
Да не, лутай.
Нормально так Радіка спершу випало, імба, можна залутатися. З другого у нас рюкзак, шлем, бронік і Радік. Ну, не знаю, як на першу катку в штурм. Я думаю, це імба.
I got supplies.
І тут теж випало трохи Радіка.
Нормально так.
Лутаємо швидко весь Радік. Збираємо фіолку теж. Ну, як на початок, п'ять лямів виносу, я думаю, імба. Як на початок.
Да не, не надо, чуть-чуть можешь скинуть.
Ділимось трохи радіком, щоб не жлобами були. Біжимо зараз на ноут.
О, нормально. За четыреста пятьдесят тысяч одна выпала. На, я тебе дам красного чуть-чуть.
Давай. І все, можна виходити на вихід. Ну, фактично п'ять лямів виносу, але я думаю, перша катка взагалі імба на штурм.
Я тебе давал, я тебе скидывал.
Не тягнемо час, зразу запускаємося в next катку. Біжимо на боса. Бос у нас живий, зараз залутаємо оружейку тоді.
Ну тогда ко мне иди. Да, оружие надо.
Фаєрка. Нічого.
Целое выпало.
Тоже нічого.
Флаерка тоже.
Юмпік.
Я пошел.
Біжимо вб'ємо бота, може нам хаєшка випаде.
Оружейки они.
Якщо випаде хаєшка, можна буде закривати точно типів. Бо без хаєшок тяжко тащити.
Хаєшка є.
Він виходить, він сольник. Да, на ступеньках встречай.
У нас тімейт встиг нокнутись вже.
А не, він ко мне назад бежит.
Ну, ми з типом вроді як затімились. Так що ми можемо піднятися спокійно. Ну ж ви знаєте, що ми його закризимо рано чи пізно.
Не убивай, мы тебе оружие скинем. Очка леднику качана, я думаю, шансов у нас больших немає.
Він, звісно, фул шість.
Короче, я прямо, ты налево. Чи не, чи пошли вдвоем, я не знаю, где его выход. Бежит на выход у меня.
Йду, йду. Стріляй по ньому.
Стреляй по ему, він кружится, выходит.
I need a weapon.
Думаю, його фараон таким все можна.
Треба підійти поближче.
Грей хаєшку йому за камінь.
Попробуємо зараз загріти хаєшку. Він відбіг. Тіп тікає кудись. Треба доганяти.
Він десь сидить, походу, просто тут.
У нього, походу, патрони скінчились, якщо він тікає.
У його реально пат... У його реально патрон нема просто.
Оп. Ой, місклік.
Та ти да, даун.
Типа патрони закінчились, напевно.
Ну ти додік.
По патрони скінчились. Походу.
Интересно, Єва.
Я один хп і типа патрони скінчились.
Так оно так і є, наверное. Да, воно так і є. У тебя є патрони?
Зараз він попробує забрати.
Догоняй.
<laughs>
Лох.
Імба. Бронік, шлем, шлем, шлем і радіка. Нормально так залутались і йдемо на вихід.
Ебать там лута, да?
Ну, друга катка, та якби виніс. Ну, та якби можна сказати, штурм, ну, вообще тащить. Запускаємося зразу в next катку, щоб довго вам не чекати. Знову спавн цей. Біжмо знову зразу на боса. Бос вже вбитий.
Показал тать.
Е, так, а це ж кацела, пш,
I got supplies.
Вот тут файт.
рюкзак без шлема, окей.
Так живу. Третьему, походу, гайки сейчас будут.
Тіпок на спереду.
Либо нам двоим.
У мене тіп спереду.
Прикольно.
Я зараз попробую його закрити.
Я понял, туди вообще нельзя идти.
Не знаєш.
Тут жесть.
Там тіп спереду.
Хорош. Я выйду сейчас.
Блін, як я його не нокнув.
Watch out!
Сейчас, я сейчас выйду.
Спереду з деревом.
Где? Бачу.
Давай, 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 давай. Бля, який кривий загон. Ну окей, я його все одно забрав. Та зараз доб'ю.
Ти його нокнув?
Червоний. Два шлема випало. Без броніка.
Голута буде багато очень.
I got supplies.
То, що я тебе могу сказать. Третій быстрей.
Заходьте всередину, заходьте.
Молик, на молик. Еще один кидай и подымай. Еще один кинь, подымай. Все.
Грійте хаєшка, хаєшка, грійте.
Мне едно. Мне едно, возьми себе. Ну да.
Ой, йопти, тікай.
А як я нікого не нокнув? Я хаешку красиво кинув, не лол.
Шальная зараз буде.
Хорош. Ну, хорош.
<laughs> Туда.
Я же говорил, що вони лоу хп будуть.
Радік випав з першого.
Я, пр- я просто там хорошу хаешку закинув, я не знаю, як я не нокнув їх.
Першого Радік. Імба залуталась, треть, ну, та якби, ну, вообще, мені здається, ну, третя катка імба. І все винос в плюс. Якщо вам відео сподобався, прожми обов'язково лайкос, підпишись. До нового відосу.